Інвалідних візках шкодують за тим, що в акції не взяли участі запрошені представники з багатьох областей України та сусідніх країн Карпатського регіону. Кажуть, ті довго жалкуватимуть, коли довідаються про враження 30 щасливчиків, закарпатців і групи волинян. Для них влаштували перший дводенний фізкультурно-мистецький фестиваль «Повір у себе». А це сходження на гору, польова кухня, пісні, танці під зоряним небом і ночівля в наметах. За всім цим спостерігав Богдан Барбіл.
Звісно, у кожного з тих, хто вийшов на старт, у голові слова Володимира Висоцького про ті найкращі гори, на яких ще ніколи не бував. З-поміж 30 лише жменька на ти з вершинами. Більшість тут в альпінізмі так звані чайники.
Просто я перший раз їжджаю на таку гору, і я, в принципі, поняття не маю, як воно має бути, ну, побачу, як. В принципі, хвилювання аж такого немає.
А руки як ваші, як готові руки?
Да, у мене руки здорові. Тобто руками я повністю можу робити.
Усіх, хто вийшов на старт, організатори настійливо просять затямити. Це не змагання на результат, не треба форсувати дистанцію, слід рухатися в міру своїх сил, до фінішу кожен неодмінно добереться. Одна візочниця стоїть зовсім збоку, з поглядом народженої літати, а не повзати, зиркає на заповітну точку ген-ген під небесами.
Ні, мені хочеться. Но по состоянию здоров'я не можу. А приїхала сьогодні в Ужгородський район. Ну, мені б хотілося, як і всім, звісно, попасти, подивитися красиві міста.
Пані Людмилу садовлять в автівку і везуть на саму гору, влаштовуючи їй символічний фініш. А чоловік Олександр силкується нікому не поступитися лідерством, мовить, що старається за себе і за свою половину.
Ну як? Тяжко, але може.
Ну це перший у вас такий старт. Чи розкажіть трошки?
Перший. Мне трудно говорить и ехать.
Віталій Балаш часто бере участь у різних спортивних змаганнях і зараз хотів був спробувати опинитися в жовтій майці лідера. Проте вийшло як у Висоцького, а он рванул як на 500 і спекся.
Стан таке 50 на 50, скажем. Да, ну, середній. Середній, а якщо ще потрібно, метрів 100 ще можу. Для другого фінішу. Для доказу. <laughs>
А 500?
Ні, 500 наш ніяк. По рівному, да, питань немає. По рівнянні і ще є кілометр, 1000 метрів. Ну, на гору ні.
Кожні 100 метрів зупинка для пиття води. За станом учасників ралі стежать рятівники МНСники, двоє працівниць Липовецької амбулаторії з каретою швидкої допомоги. Група учасників фестивалю долає дистанцію власними ногами. З-поміж них знаходжу романтичну пару, яка здійснює весільну подорож.
Ми недавно одружилися і от думали, думали, куди поїхати, там моря, Канари, за кордон, да? Ну, все ж таки, наше Закарпаття ми вирішили, що краще, і була така змога, що ми ось приїхали сюди, і от подивіться, яка краса, яка це полонина, які чудеса, і тут ми зможемо дійсно відпочити і побачити, познайомитися ближче з нашим краєм, з нашим краєвидом.
А розкажіть трошки про себе трішки, звідки ви, як ви познайомилися?
Ну, я сама з Ужгорода, художниця, тому мені навпаки дуже цікаво тут.
Подивитися наші краї, полонини і потім це відобразити у художніх творах.
На побачення з легендарною Рівною квапиться ще одна пара – танцювальна. Нещодавно Віктор і Вікторія почали разом танцювати. Він пише пісні, співає, грає на гітарі. Вона багато читає, працює над собою. Коли опинилися на Рівній, пустилися до танцю. Недаремно у них імена від слова «перемога». Сьогодні здолали себе і норовисту вершину.
Вона у всіх, всюди вона краща, вона дуже велика сила духу, дуже, дуже вона настирна. Якщо вона так піде далі, дуже, дуже багато чого достигне в житті.
Він теж, він супер піднімався. Він там впереді був. Саша молодець.
Найстарший з учасників Юрій Драб своє сходження присвятив найменшій доньці. За плечима цього мужнього чоловіка підкорена Говерла. Хоча пенсія у нього 800 гривень, а дружина за догляд за ним отримує всього 11 гривень на місяць, рук ніколи не опускають.
У 76-му році я потеряв ноги, вже 34 роки так без обоїх ніг. Но теж ніколи духом не падав, зустрічався з такими людьми, що постійно мене підтримували, давали наснагу до життя. Женився, сім'ю прекрасно маю, жінку, трьох дітей, сина, двох дочок. Завтра саму меншій 13 років, день народження. Для неї це дуже буде приємно, якщо вона побачить тата, що тато не здається.
Ніколи не капітулювати перед труднощами всіх 50 тисяч закарпатських інвалідів настійливо закликає мукачівець Олександр Сухан. Це він 10 років тому разом з групою однодумців на візках здійнявся на саму Говерлу. Сухан радіє, що по лінії інваспорту різними видами спорту активно займаються вже 500 закарпатських інвалідів. Росте вплив і організації, яку він очолив.
Буквально рік тому назад у нас в області створений як осередок обласний опорно-рухового апарату серед інвалідів. І в цьому осередку вже знаходиться 140 людей із фізичними вадами. І я думаю, це тільки початок, тому що все-таки, не дивлячись на всі, будемо казати, наші негаразди, і економічні, і політичні, все одно ми рухаємося до кращого. Не дивлячись на всі, ну, на цю нашу, на всі недостатки, все одно ми спробуємо, стараємося шукати тих людей, які нас підтримують, які нам допомагають матеріально, які організують такі от акції, як ми сьогодні.
До забезпечення фестивалю всім необхідним долучився десяток організацій – обласних, державних, спортивних, благодійних, громадських. З Ужгорода до села Липовець Перечинського району інвалідів з їхніми візками, супроводжуючими особами, а також організаторів, спонсорів, журналістів спочатку везли автобусом, потім вантажівкою, джипами аварійно-рятувальної служби облуправління МНС. Біля підніжжя Рівної МНСники розбили наметове містечко з польовою кухнею. Вони взяли на себе організацію самого штурму, розташованої на висоті майже 3000 метрів полонини. Після подоланої невеликої відстані всіх інвалідів з візками повантажили в автівки і доправили до самого фінішу. Поки всі були в дорозі, перечинські сокачки з допомогою чоловіків-підсобників Приготували святковий обід та вечерю для переможців. А переможцями стали всі 30 учасників. Їх нагородили медалями, кубками. Богдан Барбіл, новини час.
Роботодавці шукають банківських співробітників.